Вітаємо назвати Тетяна Іванська. Сьогодні на телеграфії, як завжди, обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони впливають на нас з вами. Тарас Загородній політтехнолог та керуючий партнер національної антикризової групи разом з нами на зв'язку. Пане Тараса Рада вітати. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Пане Тарасе, вчора, коли ми з вами писалися, проходили обшуки НАБУ і САП. Ну а на вечір ми вже мали кілька годин записів. Ну, як нам сказали, що кілька годин записів плівок є, і ми чули ось ці розмови і Карлсонів та інших рокетів. Знаємо, що набу назвало вже фігурантів корупційної схеми в енергоатомі записи розмов оприлюднені. Не всі звичайно, але тим не менше за даними слідства до складу злочинної організації увійшли колишні радник, міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки енергатому, чотири фізичні особи і працівники бек-офісу, та відомий бізнесмен так його принаймні називають. І як стверджує нардеп Ярослав Железняк, ним є Тимур Міндіч, Тимур Міндіч втік ось буквально за декілька годин до цих обшуків. Ну і тут говорячи. Про те, що і у Міндіча були обшуки, і у Галущенка, і це все в одній справі про корупцію, про корупцію в енергетиці. Чи можемо ми зараз говорити про чи можемо ми оцінити взагалі масштабність цієї справи? І чи це історія про якусь одну лише корупційну групу? Чи це йдеться про цілу схему? Як ви загалом оцінюєте цю, цю справу? Ну, це вже було тривожно, мужецька, злів, mm. злів, злів, злів попереднього слідства. Да. На які підстави НАБУ а, публікує записи е, е, слідства? Да? Це, ж, це ж таємна інформація. Кого ви попереджаєте? Моне питання. Ну, я так розумію, <с. це привернення уваги суспільства, Знаєте, і десь можливо вихід на політичну площину, щоб привернути політична, увагу. Яка політична площина? У набу завдання ловити корупціонерів. Mm. Я як вони обслуговували Каухмана, коли ці? Е, Лолік і Болік, Кліменка разом вже раніше судимом кривоносом так, ходили і його обслуговували, відпустили. Як Злочевського відпустили, так і тут. У мене два питання стосовно цього. А воврошок мені ще подали? Ну тут питання у нас тепер виникає питання, пане Тарасе. Коли і від кого міндіч дізнався про те, що йдуть обшуки. Тому що знову ж таки сьогодні а зранку до, цього, до цього, а. цього депутатіка гівнометіка Ярослава Желізняка. звідки у нього взагалі була інформація про те, що існують полівки міндіча? Звідки? Виходить... Це таємна інформація? Я вам поясню, що це таке. Це дослідження. Це... А, це а, інформація а, цілком таємна. Ну, тобто, коли розпочинається слідство, проводиться прослуховування. Да? Сам факт того, що якийсь каламутний да знає цю інформацію, вже є підставою для порушення кримінальних справ. Да? Чого ви дивують? Чого ви дивуєтесь? Що... Ні, ні, далі, давайте по міндічу пройдемося. А півроку тут всі міндіч, знаєте, схоже, був такого на невловимого Джо. Півроку тут говорили, що хтось його всі бачили. Да? Журналісти, яким на набу інформацію, його бачили. Да? Всі бачили. І тут появляється, коли треба. Його немає. Кому вони парять цю туфту? Вибачте, будь ласка. Я думаю, що далі питання: а де керівництво енергатаму в цій схемі? Це ж люди безпосередньо до енергатому ну, не мають на відношенні, та де, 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 де голова правління, якого призначала наглядова рада? Ну, прости ж питання, да? Просте, ну, поцінає, як каже, 15 місяців все це тривало, можливо, нам ще не все показали? <реш> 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 Я вважаю, що це абсолютно брехня, імітація брехливої діяльності. так Це ну каламутна конторка, як набута Сап взагалі керівництво повинно сидіти за те, що вони кошмарили безпосередньо українське ВПК, наприклад, компанію Арчер. Я вважаю, що це по завданням ФСБ. Якби вони це не, не приховували, вони там три роки її мурижили, Факти єдиний виробник тепловізорів. Ну і багато чого. Там не тільки такі історії. Вся ця історія, я вважаю, пов'язана з тим, що вийшла вийшов доповідь. Вийшла зараз результати тимчасової слідчої комісії, які очолював депутат від Батьківщини Олексій Кунчаренка. Кучеренка. Кучеренка. Де результати взагалі діяльності всіх наглядових рад, всіх цих голови вправлін і інші реформаторські шушери, які допускали оці всі речі, про які ми зараз обговорюємо? Абсолютна не керованість кампанії, перевитрати, перекладання на споживачів на споживачів витрат своєї кампанії, неефективного керування. Надзвичайні зарплати собі намальовували, і багато чого іншого. так? Mm. Тому чи міг бути міндіч, міг бути міндіч. Я тут не, не, не по цьому не питання. Це знаєте, як в тому анекдоті, чого Джо не вловими. Ну тому що він, мабуть, не потрібен нікому. Да? І тут починається там злива інформації. Ну так те що, те, що, те, що злива інформації знову існується взагалі не таємниця. От і далі вони самі публікують інформацію, на які підстави опубліковано ці дані. Я вважаю, що це все закінчиться, як це було з Кауфманом, де вони будуть обслуговувати Кауфмана, його відпустять, як і зі Злочевським, якого, начебто, ну, там да, взагалі фієрічна історія. Коли Злочевський, як за їхньою версією, людина, яка пройшла 90-ті, яка бачила все в своєму вже житті, передавав хабар через офіційного агента НАБУ. Ну знаєте, можна по різному ставитись до пана Злочевська. Ну він точно mm. не ідюв, Да? Або рішала це. Був там цей Шевченка. Ще один там кадр крутиться. Великий агент набу, який передавав хабар. Да, результати чим закінчилися? Справ Справді чого просто відпустила, хоча погрожувала погрожувала йому конфіскація майна да? на мільярд mm. доларів на хвилиночку. І справу в найкращих традиціях доброчесності, прозорості і всі інші туфти, яку нам втирає НАБУ та САП, засекретили. Знаєте скільки таких справ засекречених? 27 зараз в цьому в суді. Що там такого цікавого, секретного? І нічого там цікавого, секретного немає. Ну ось тут питання, а що буде з цією справою? І як би Нічого, там я знаю, але, що пане буде. Тарас, якби як там не було, знаєте, все одно ми розуміємо, що десь оприлюднили ці записи, але на цих записах ну реально чути як люди говорять про відкати про величезні суми грошей? Почекайте, почекайте. Я слухайте, я я людина знаєте, з юридичної і економічної освіти, Я полюбляю факти. Всю цю туфтову розмову ми вже чули. Так? Я вже пам'ятаю історію з князєм. Коли виходило це тривожне відео, так? як там сказали? Знайдена група. Mm -hmm. Вона в інтернеті, я нічого не вигадую. Знайдена група суддівська мафія, 17 людей, бек-офіс, як ви сказали, бек-офіс да? цього, і де цей бук, бек-офіс. Куди зникли ці судді, які роздавали гроші, чи кому там роздавав гроші князів, якого, до речі, обирали ті самі іноземці, як Сушушеров uh, в Набуї САПа, так? Я вже це mm -hmm. чув, я вже це все чув. Те, що там хтось обговорюється ще раз ом говорю, те, що хтось там щось обговорюють це не конкретні справи. Не конкретні справи. Конкретні справи як там? конкретно там. да Фортифікація в такому, такому напрямку, там -то, там -то, конкретні дієві особи. І там точно не одна дієва особа. У мене питання от по вчорашніх обшуках, а комусь обвинувачення при, при, ну, висунули, да? когось арештували. Можемо ми ще поки про це не знати? Ні, тому що їх немає. Угу. Тобто, ви, ви ви, що я не сказав? Вони ж півтора року працювали, як вони так. розповідають подивіться, <сміця> <сміця> от, але... от, от півтора року я от просбоушники про скажу: півтора року годувала операцію повутиння, є результат знищена mm -hmm. третина стратегічної авіації Росії. Оце конкретні результати. Коли вони там розповідають з цією музичкою і іншими, що про те, що вони щось там відбувається, це все брехня туфта. Я вважаю, що набута СА повинні бути розпущені. Змінені кадри брати від тільки людей, які служили в армії, у яких людей є з почуття справедливості роботи, тому що вони бачили своїх побратимів, які гинули, в тому числі через відсутність достатньої кількості амуніції і багато чого іншого. Вся ця катавасія пов'язана з тим, щоб прикрити так званих цих реформаторів, які крадуть що ж гай гуде, на державних підприємствах, в тому числі. І говорити мені про те, що там щось немає, немає, у них і нічого і не буде. Це е, зроблено для того, щоб е, просто показати в свою брехливу діяльність там чого нічого немає. Mm -hmm. Я ж у мене просте питання до вас: Міндіч в поданий, а чого він вчора не був поданий в грошок? Ну тобто, і виходить тоді, якщо ви кажете, що ця справа ні до чого не підве не, не, не доведеться, то міндич може спокійно повернутися в Україну? Він врошук не поданий. Ну тобто ну, є, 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 тут питання не те, що може. Ні, почекайте, ми не про це говоримо. Ви говорите про ну ну, ця, ця Шушера говорить, що вони він там його там арештовують. Тобто, Міндич тут скільки тут півроку чи скільки Ні. ходить по Києву? Всі його бачать. Ну хто там бачить? Ну, як знаєте, такий невловими Джо. Всі його бачать. А от, і, і раптом він зникає перед, перед цим перед арештом, як вони говорять, і вони так хочуть спіймати Міндіща, так хочуть спіймати Нінче, так вони працювали півтора року, що навіть в розшук не подали. Угу. А після розшуку і теж міжнародний розшук. Так. Тобто, це. Ці клоуни розповідають, що вони не знали, що може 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 втікти Міндіч Знали, що може втікти міндич. Ну або вони просто ідіоти. да Чи можна було одразу ж подати в розшук? Ну, от ви знаєте, що він втік там? да Оскільки доба пройшла, в рошок вони подали? А я щось не бачу, що він в розшуку. Ну, я от за, можу зараз залізти на сайт цього поліції, і його не побачу там. Я мовчу, що про міжнародну розшук Тому я вважаю, що це абсолютно брехлива імітація діяльності. Я вважаю, що це для прикриття корупційних схем наглядових рад, які далі хочуть грабувати ці, ці державні підприємства, голів правління. І всіх інших. Я просто пояснюю, що от відбувається. Коли ми чуємо якісь там п'яні базари, не про що, да, ви повинні mm -hmm. розуміти, що існує виконавець, який конкретно здійснював ці е, ці схеми, виконавцем виконавцям може бути людина, яка підписувала це все, яку можна притягти до відповідальності, це голова правління НАК Енерготом, який призначала наглядова рада. Mm -hmm. І далі, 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 йде далі. Розкрутка приблизно так, якщо по фактурі йде. Якщо він, він потім говорить, я під впливом такої-то, такої-то особи не зробив або зробив таке таке. Все інші розмови, про що, де, як, де, в сауні, і так далі, ні про що там немає. Що вони сказали, я таку-то платіжку зробив туди-то, то туди-то. Да? Питання: а хто це здійснював? Головний бухгалтер, значить, повинен бути арештований на енергоатома, який там брав участь в цьому. Тому що вона чи він це робив? Фінансовий директор, конкретно голова енергоатому і так далі. Ну я так зрозуміла, з того, що я прослухала і продивилася, та е, я не заглиблена в ці схеми. Я такі грошей, ніколи бачите, я, я не розумію, як так, так, Але але я так зрозуміла, що там фігурує кеш, а кеш не обов'язково декларувати ті самі бухгалтерці. Я так розумію, Ді вони самі шо? носилися ці... Ті... Ну я не Домі знаю як mm. Бачите, ну я, я не знаю. Далі Треба бо... тут бухгалтер. Це все ж обходиться, коли є готівка, завжди обходиться схеми. Ні, ну 100 мільйонів кешем ніхто не ви знаєте, скільки коштує мільйон доларів? Ну, не коштує, знаю, знаю, що 1,6 важко нести в сумці. Так, 1 1 мільйон доларів це 20 кілограм грошей. Ну, от, 20 кілограмів. От хто mm. вже знає, знає. далі а у, у мене питання: у я там подивився ці гроші. А чий ці гроші от, взагалі от вони вилучили? І у мене питання: а чого на одній з фотографій, а, на чого на одній з фотографій замазані номери купюр? Ну, там заклеєно просто. Це реквізит з якогось іншого відео тривожного, да, які НАБУ Бубри Я щось не пам'ятаю, щоб корупціонери так переживали за номери Купю. Mm -hmm. Тому yeah. так не буває. Коли йдеться далі, от вони, вони я ну, розповідаю далі. Коли вони говорять, що почети існує схема. Значить, хтось по якісь конвертаційні центри це робили, так, і все інше. Я там подивився відео раніше. Раніше ця, ця тусовка хоча б якісь схеми писав. От компанія така: купувала тут, брала тут, робила там і так далі. Я навіть тут цього не бачу. Там обшуки проходили. Я не знаю, проходили, хто там арештований. Ніхто не арештований. Ніхто. Поданий до суду? Ні. Де воно? Це абсолютно, абсолютно фейк. Одразу ж вам говорю. Це як було з Півоварським, якого 10 років мурижили, потім відпустили за відсутністю доказів, закрили справу. На Сірова, до речі, я теж побачив, йому навіть конфіскацію майна не присудили, так? хоча цікаво, вимагали вони чи не вимагали, mm -hmm. і так далі. Це абсолютно фейкова структура. Я хочу, щоб була боротьба з корупцією, а не прикриття невідомих схем. Да? Точніше відомих схем. Ну і ось тут, говорячи тоді про увагу до цієї справи твої князі згадували no. те що багато no. що ничем закінчується. Це тому, що десь недопрацьовують правоохоронні органи, чи тому, що мало уваги саме зі сторони керівництва держави. Ми бачили реакцію президента України. Він відреагував, але сказав, що всі мають понести покарання і корупції не має бути. No, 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 ось no. Ну, ось ось питання в тому, чи має бути тут прикута увага президента до таких справ? Чому Почекайте, Президент доводять? хотів, президент хотів взяти під контроль НАБУ САП. Що йому сказали? Що це не mm -hmm. можна? Вони незалежні, тільки проблема в тому, що, шановні, незалежні це контроль парламенту, коли викликають на кавіор постійно там а, їх тренують, от як ось це батьківщина зробила з ТСК. Да? Взяли там два ТСК працю. Один Власенко очолює по корупції в цих правоохоронних органах, в тому числі чим займається Набу САП, це різні там а, Ради доброчесності та інша туфта. Да? Ви повинні розуміти, що без контролю нічого не працює. Коли нам починає, що воно а, починає говорити про те, що вони а, щось там роблять. Це не працює, немає, немає цих е, ідеальних чиновників. Немає ідеальних чиновників. От я, наприклад, чого був за те, щоб е, е, набута САП підпорядковувався Генерального прокурору. А тому що можна було тепер запитати у Зеленського, у президента, у Генерального прокурора. Як іде голова боротьба з корупцією. Mm -hmm. Тепер. Один показує на іншого, я не знаю, і так далі. І нічого не відбувається. І там потім заходять російські спецслужби, вони через них мочать нашу оборонку. От що я бачу. Тому що без взаємного контролю ця вся історія не працює. І коли нам починають розповідати, що які є святи, які а, у нас їх не можна чіпати, це брехня. Так не працює це. Uh -huh. А потім у цих святих гроші в деклараціях опиняється. Да? Наприклад, колишнього детектива Набу, який в Укрзалізниці працює, Рябцев чи хтось, Мільйони у нього доларів в криптовалюті. Да? Це що, вітром надуло, накалядував? Там, до речі, на цих записах що цікаво, там двадцятка пішла на НЗК. Цікаво, uh -huh. а НЗК обшуки були? Ну, О, так, питання по, -по, -по, -по роботі. Так. Багато цікавих і великих цифр і багато ми чули. Так само ми бачили знову ж таки, говорячи про ось ці обшуки. Так, ми побачили в одному із кабінетів, знайшли артефакти з написом служби безпеці президента Російської Федерації, згадували ну, Андрія Деркача. Я... Але чи можемо ми говорити про те, що лишилися російські агенти ще у владі? Ні, те, що вплив Деркача був в енергатамі давно. Ми на питання, чого так довго вам було, оскільки набуснує з чого там досі був деркач сидів. Він же давно там сидів в енергатами років 20 там сидів. Ні, те, що він був, це так. Те, що вони там щось поставили, можливо, воно є, можливо, немає. Я, я в це не вірю. Я не вірю в жодному слову, чесно кажучи, того, що показано було. Я бачу імітацію брехливої діяльності. Розповіді про те, як вони важко працюють, нічого там немає. Ну, я просто не бачу. От в чому склад злочину? Тому що ви повинні розуміти, що в КПК, ну, в кримінально-процесуальному кодексі є там злочин, організатор злочину, виконавець злочинного, наприклад, задуму. Там, да ну, повинна бути чітка логіка. Mm -hmm. Наприклад, якщо там були ціньові, а, ці ціньові як його, керівники, Теоретично теоретично були цініки. Ні, я не виключаю, що вони там були, але виконавці, виконавці були саме голова правління. Mm -hmm. Хто тендери проводив, хто проводки проводив, хто компанії, хто вкладав юристи, Юрист, який там сидів, укладав договори, де там були закладені всі ці а, відкати, як там сказано, і так далі. І ці люди, яких там нам прослуховуються, ми не знаємо, було воно чи не було. Вони говорять, я не знаю, хто ти такий, я нічого не знаю про цих, і, і це правда, тому що воно все розвалиться судді, суді, тому що скажуть: а що ви пред'являєте? Арешти головного головного юриста повинно бути: арешти бухгалтера, арешти голови правління і так далі. Навіть Галущенка, навіть Галущенка, він формально не має до цього ніякого відношення. От а решти конкретних людей ні, тому що він міністр енергетики, mm. а є енергатом. Ми ж про енергатом говоримо. Да? No, про енергатом, да Тоді вони дають покази, говорять, що мені сказав міністр Галущенка, що мені треба піти і так далі, туди, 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 перерахувати туди, туди та туди. Отак От це працює в реальному слідстві, а не ціці розмови, не про що. Mm. Пане Тарасе, ну будемо звичайно стежити за цією справою. Я хотіла зараз трішечки відволіктися від того, що у нас, але тут, знаєте, недалеко відходячи від російських агентів і від терористичної федерації, звернула увагу на те, що в на Росії в цілому провів опитування, і згідно нього, 56% респондентів та у цього народу населення заявили, що вони дуже втомилися від від війни вони це називають СВО, так зване, і ще 27 частково погоджуються з тим, що вони втомилися. Ну тобто, не те, що більше половини населення, а вже майже 80% нібито втомилися від війни. З одного боку, ми можемо сказати, ну це народонаселення, воно і на колінах буде стояти і все його буде влаштовувати. Але тим не менше, якщо Кремль робить ну не не Кремль особисто робить таке опитання, але він все одно звертає на це увагу. Наскільки для нього це важливо? Наскільки це буде враховуватися? Не буде враховуватися. Угу. Тому що, якщо задати наступне питання, чи треба віддавати територіям, які ми захопили, не ми скажуть ні. ні. Ну. Угу. Не забувайте, Путін чітко слідує побажанням російського народу. Він кров та плоть його, він випустив всіх демонів, які тільки можливо Путін нічого не робить, він чудово знає Росію. Він нічого не робить того, що не хоче російський народ. Так вони бачать так: вони проводять постійне соцдослідження. -со -со Тут треба віддати належення. Кремль звертає увагу на деякі червоні лінії, ну, наприклад, мобілізація. Угу. Вони вже побачили, що ця мобілізація викликала таку історію в суспільстві, і тому два роки її не проводило додатково. Бачите, вони там зараз різними шляхами резервістів, давайте безкоштовно і все інше, тому що вони теж знають, що все ж таки, незважаючи на як у нас таке ставлення, теж до росіян, що у них немає таких от е червоних ліній, є червона лінія. Ну, наприклад, призов... призовники, вони проти того, що вони воювали. Угу. Тому що Путін як зробив? Він розділив контрактників і призовників. Пам'ятаєте, все ж таки були у них крики, крики стосовно того, що е, дітей відправили воювати. Тобто не. вони знають і вони тут не хочуть переходити з, цю лінію, й е, тому вони міняють свою конструкцію. Далі е, вони бачать що запас стійкості, як вони вважають, що є. І тому продовжують і тому продовжують наполягати на тому, що ну Путін, поки буде при владі, він буде наполягати, що треба продовжувати війну. Тому нічого не поміняється. Нічого, те, що вони там говорять, те, що все інше. Ми повинні це чітко розуміти. І Путін це плоть і кров безпосередня, безпосередньо безпосередня російського народу. Він говорить, те, що вони. І робить те, що вони хочуть робити, вони mm -hmm. в таємні говорять, може втомилися, але вони хочуть виграшу, вони не хочуть нікуди відходити. Так що така ситуація, вони втомилися, але Україну треба взяти. Невідомо для чого, але треба її там, знищити там, взяти, там. щоб або вони так можуть сказати, або вони так можуть сказати. Нам потрібен перепочинок, тому що ми mm -hmm. не під... ми підготувалися погано для цієї війни. Нам треба перепочинок, зупиняємось да Перепочиваємо там, а да, потім з новими силами нападаємо. От і все. Пане Тарасе, дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Тарас Городні, політехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був разом з нами на зв'язку. Дякую всім тим, хто був також разом із нами і дивився це відео. Ставте свої вподобайки. Ну і до зустрічі наступного разу. Щоб бути в курсі події, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.